Ну да. Давай, пока он сейчас, потому что он сейчас как раз на Дейли Коле.
Я дружина військовослужбовця, який на Авдіївському напрямку захищає нашу країну. Він пішов добровольцем в перший день повномасштабного вторгнення. Він ніколи не був військовим до того моменту, він був цивільним і науковцем. Зараз на цей час ми тут зібралися своїми плакатами, лозунгами, щоб донести до депутатів наше незадоволення їхньою роботою. Тому що вчора буквально ми почули інформацію про те, що з закону десять чотири чотири дев'ять планують усунути всі ем, поправки, тобто, ну, взагалі весь цей блок, який стосується демобілізації військових. Це зараз робиться рай для ухилянтів. Е, Наша влада е, дуже боїться за свій електорат, а військових, вибачте, вже списали, виявляється. Виходить, що військові – це списаний матеріал, це не люди, в яких, ну, взагалі-то, я не знаю, наше суспільство думає, що оті, хто пішов в перші дні, мають виграти війну і витягнути все на своєму горбу. Ніхто не хоче білет в один кінець. Якщо не буде термінів служби, то ніякі доплати, плюшки у вигляді додаткових грошей не повпливають нормально. Це може вплинути лише на психіку новомобілізованого там людини. А той, хто служить два роки, гроші вже для нього не мотиватор. Він повинен розуміти, що він зможе ще присвятити своє життя своїй родині, а не лише лягти кістьми заради цієї держави, яка не цінує.